Якщо ти дивишся це відео, то це не випадково. Ти відчуваєш у собі силу, силу ділитися, допомагати, об'єднувати жінок навколо себе. Ти давно носиш у серці це бажання створювати простір, де можна бути справжньою, наповнюватися і наповнювати інших. Жіноче коло – це давня традиція, це енергія, яка єднає душі, і якщо твоє серце відгукнулося, отже, настав час. Цей крок може розділити твоє життя на до і після. Спочатку це може бути коло для двох-трьох твоїх подруг, але поступово десятки жінок приходитимуть до тебе за станом, за підтримкою, за світлом. Ти зможеш відчути відгук і вдячність, усвідомити, що робиш світ краще. Це подарує тобі впевненість, наповненість, радість від того, що твій досвід і енергія потрібні іншим. А далі це може стати твоєю професією. Професією, яка дозволить тобі подорожувати, реалізовувати мрії, бути затребуваною, впізнаваною, бажаною. Я допоможу тобі пройти цей шлях, поділюся своїм досвідом, дам прості інструменти, і вже за 7 днів ти зможеш провести своє перше жіноче коло. Якщо ти відчуваєш цей поклик, переходь за посиланням, зроби перший крок і почни свій шлях провідниці жіночих кіл вже сьогодні.